Сьогодні тринадцяте травня, четверта річниця реєстрації законопроекту п'ятдесят чотири вісімдесят вісім. Це урядовий законопроект, і ви не повірите, він пропонує карати за негативне ставлення. Тобто цей законопроект криміналізує негативне ставлення. Тобто, якщо раніше, тобто негативне ставлення – це базове право будь-якої людини, вона може мати хороше ставлення до чогось або погане ставлення. Так от у разі цього законопроекту будь-яке негативне ставлення до будь-кого буде адміністративним і кримінальним правопорушенням. І не лише, до речі, по, за ознакою сексуальної орієнтації, гендерної ідентичності, навіть за політичні погляди. Наприклад, журналіст, блогер, громадський діяч, будь-яка людина висловлює негативне ставлення до іншого через політичне переконання, це буде підставою для штрафу або обмеження волі до п'яти років. Тому це навіть Асоціація адвокатів України, навіть Офіс Генпрокурора, неймовірно, і ті висловилися проти цього законопроекту. І саме уряд, Міністерство юстиції відповідає за те, щоб цей законопроект відкликати і просто викинути в смітник і забути це як ганебну сторінку в історії законотворчої діяльності і законодавчих ініціатив.
Сім'я, традиція, порядок! Сім'я, традиція, порядок! П'ять, чотири, вісім, вісім, кінець свобода в Україні! П'ять, чотири, вісім, вісім, кінець свобода в Україні!
Якщо Бог за нас, то проти нас! Якщо Бог за нас, то проти нас! Слава Ісусу Христу!
За здорову державу. В здоровій державі, де кожен з нас має право на свободу слова.
Подяка всім, хто долучився, всім людям, громадянам, всім організаціям, які об'єднали зусилля. Це не згущення фарб, це реальна загроза. Сьогодні є два основних небезпечних законопроекти. Це дев'яносто один нуль три про одностатеві партнерства і п'ятдесят чотири вісімдесят вісім про ув'язнення за негативне ставлення.
Тому що якщо не ми, то ніхто не скаже слово істини. Ми стоїмо тут не за те, щоб нам хтось заплатив. Ми стоїмо тут не за те, щоб потім за нашу партію проголосували чи за якісь інші видимі матеріальні вигоди. Ми стоїмо тут за майбутнє нашої нації.
Представник Міністерства юстиції, ви, да? Добрий день. Ми вручаємо вам, значить, звернення від організації, оригінал і копію. Просимо на копії нам реєстраційний номер зараз, який зафіксувати і передати, будь ласка, до віце-прем'єра і міністра юстиції. А також колективне звернення схожого змісту від учасників сьогоднішнього заходу, від різних організацій і лідерів громадської думки. Це оригінал у вас залишається для вашої.
А це копію вам.
Да, будь ласка, копію зареєстровано нам передати. Зараз є, так?
Да, будь ласка.
Все. Дякую. Зареєстроване, зареєстроване звернення до Міністерства юстиції передаємо від всіх учасників цього заходу. Ну і чекаємо відповідь. Да.
Само собою.
Все, дякую.